Добрий ранок. Хочете прожити тиждень зі мною? Я вже починаю зйомку. Знаходжуся зараз в кафе. Замовила собі каву і буду снідати бутиком. У мене сьогодні тільки одна пара, але я все одно зранку пішла в університет, бо завтра екзамен, хочу повчитись. І потім я зустрінуся зі своєю одногрупницею, щоб поснідати, щоб разом каву випити. Дивіться, які у нас туалети. Класні, правда? Туалет як туалет. А це отакий хол, я тут часто зависаю біля цих батарей, коли мені холодно. Зараз піднімемось тут по сходам і підемо в бібліотеку. До речі, хочу вам порадити, купила такий собі спрей міст з манго і з кокосом. Мені так подобається, я йому кожен день пшикаюсь. Ось тут такий хол є. Тут вихід для нашого факультету. А оце моя улюблена бібліотека. Бачите, воно столи такі, тут ще є пуфіки. І ще тут є такі місця для навчання. Воно так по всьому периметру. Сижу в бібліотеці, навчаю. Я в бібліотеці зарядкою займаюся. Я забула вам зняти урок. Він вже закінчився. У мене була одна пара, зараз їду в Барселону на масаж. Ми вже приїхали, ми в Барселоні. Ми зустрілися тут з Бєльчиком. Він з дому, я з університету. І зараз підемо обідати. Я сподіваюся, що на вулиці не дощить, бо якщо дощить, ми потонемо. Щось я поганий блогер, забуваю весь час знімати. Ми виходимо з Сефори. Мені нарешті купили подарунок на день народження. Алілуя. Дивіться, ми знаходимося на площі Іспанії. А прийшли ми сюди на фестиваль бургерів. <laughs> Такий фестиваль. Тут дуже багато є точок, і в кожній точці ти можеш купити окремий бургер, щоб попробувати. Дуже класно. Два різних бургера на пробу: картопля, кола і пиво. Гляньте, яка красотень, нічого не видно. Ми, мабуть, з Бєлем за 2 роки стосунків були тільки два рази чи три в Барселоні. Три рази ми були, це третій раз. От. Ми прийшли в спа-салон, мій рюкзак помер, молнія перестала працювати. І зараз будуть нам робити масаж. Ось так виглядає зала, де нам робили масаж. Бачите?
Нам приносили шампанське і цукерки. Супер. Година пройшла зовсім непомітно. А бачите, ось мій рюкзак здав позиції. То зараз підемо купляти новий. Він вже такий подертий був. Він у мене з'явився в 22-му році. Бачите. Такий трошки. Йдемо по Барселоні, блукаємо. Біль? Дивіться, з рюкзаком. Ми купили оцю штуку на пробу. О, це ж яйце, збите з цукром. Давайте попробуємо. Бель, ¿qué opinas? Да, що?
Дуже добре. Мені смачно.
Смачно, але це легко вдома зробити, так що приготуємо. В кінці кінців купили отакий рюкзак. Він чогось не фокусується, але він гарний, такий блакитний. Я хотіла, щоб він був великий і не дуже щільний, щоб не багато важив, але багато вміщалося речей. Добрий ранок усім. Я прокинулась. Хочете, я вам покажу unpacking, що я вчора купила в Сефорі? Точніше, це був запоздалий подарунок на день народження. Ми з Білем домовилися купити мені подарунок в Сефорі в Будапешті, але щось ми його не знайшли. І тільки зараз доїхали туди. Коротше, я купила такий міні-набор від Rare Beauty, від співачки Селени Гомес. Це такий бальзам, а це румяна. Пахнуть кокосом, дуже смачно. Кажуть, що вони дуже пігментовані. Давайте з одної крапочки почнемо. Правда, я щось так якось так їх дивно нанесла ті румяна. Румяна прикольні, тільки я криворука якось крашусь вообще. Дальше у мене йде така пудра від Sephora. Взяла, тому що моя стара має 4 роки. <laughs> Я не думаю, що моєму лицю від цього хорошо. Нормально, обична пудра. До речі, на відео взагалі не видно румяна, а в житті вони такі жорсткі. І останнє, що вибрала для себе, це такий набор від Laneige. Дивіться, отакий крем. Ще поки запечатаний. Отакий міні-тонік. Така маска для губ. Я знаю, що в Тіктоці вона була дуже популярна. І от такий крем для обличчя на ніч. Нічний. Все. Давайте наквецяємо цього блиска. Не знаю, який він.
Мені подобається винний колір, плюс він такий охолоджуючий з ментолом. Не знаю, мені начебто пасує, може і не пасує, навіть не можу сказати. Ну, такий макіяж у мене. <laughs> Все, на цьому все. Відео.
Es un vídeo.
Для desayuno. Йду в університет. Я прийшла в святая святих, в кафе в університеті. Кожен мій ранок починається з чашки кави і з печива. І ще з бутика, який я робила вдома. Саме цікаве тут ла печиво. <laughs> Ла печиво. Ла гаєта. Найприкольніше тут це печиво. Оця печенюшка, вона така смачна, вона з рисом. І ти її їдаєш і просто починаєш жити цю жизнь. Оце те, для чого я живу. Зараз, звісно, немає сонця. Все здається сірим, але вона мій факультет. Інформую обстоятельствам дел. Виходжу з бібліотеки, залишається 30 хвилин до контрольної. Щось у мене пропав настрій. Я просиділа в бібліотеці, втикаючи в телефон, бо мені зовсім не хотілося навчатися. Якось взагалі не могла себе заставити. Думаю, ладно, не буду цим займатися. Es Elsa, Uriol y Matías. Es Elsa, <laughs> Uriol y Matías. Y soy yo, cansada después del examen. Ой, точніше, це я втомлена після екзамену. Ага. Сидимо тут на вуличці, скучаємо. В шоці від житті. <laughs> Дивіться, це паркінг в університеті. Туди заїжджають машини, студенти залишають або викладачі, і ще автобуси, які забирають студентів. А ми з вами йдемо на потяг. Привіт! Дялю.
Привіт.
Привіт! Сьогодні ми разом приїхали снідати з Білем. Ми вже давно таке не робили. Але по середам він працює тут недалеко, і у нас збігаються графіки.
Yo me hago un lío con los días de la semana en ucraniano y con los meses y todo. Yo sé que Subota es sábado, Nedilia domingo, Sereda es miércoles, ¿sí? Pero los otros sé que hay Вівторок,
Понеділок.
Понеділок, pero no sé qué es qué. O sea, ni idea. No tengo ni idea.
¿Y qué significa сьогодні?
Сьогодні significa hoy.
Muy bien.
Y no, завтра es mañana.
Sí.
¿Y ayer cómo era?
Вчора.
Вчора? Післязавтра es mañana pasado, ¿no?
Sí.
Позавчора, antes de ayer.
Sí, muy bien. Я сьогодні Біля привела пробувати печиво. Ми замовили мою, яку я їм кожен день, і ще шоколадну. Ще буде за тест.
А я пив каву з молоком та цукор.
Muy bien, sí. Genial. Я вам покажу клас. Вообще знімати не можна. Оце такий клас. Отам викладачка, отут така дошка. О, такий клас у нас був в лекції. О, там викладачка, знімати її не хочу. Ось дошка. Коротше, такий приколдес. Йдемо на слідущу пару. Дивіться, прийшли додому, а кошарик лежить жде. Піня. Ола. У мене є такий прикол, на стіні висять фотографії, але постійно якась одна відклеюється. Бачите, пространство пусте, і воно ще одне. І коли вони відклеюються, вони обично падають туди за ліжко. Якщо вони падають за ліжко, це означає автоматично, що я забуваю, яка фотка там була. Хоч убити, я не вспомню, що тут за фотки були. І там уже під ліжком вже штук 5-6 точно. Ми їдемо з Рабасиком. Рабасик? Я тут, а? Ми їдемо в інше місто. Сьогодні я в університет не йду, отлично його прогулюю. У мене одна пара, я не хотіла йти. От.
No matter how far, couldn't be much more from the heart. Forever trust.
Дивіться, прапор України прямо по центру. У мене жорсткий альцгеймер, я забула знімати відео, що вчора, що сьогодні. Я провела уроки, попрацювала і прийшла з подружкою в бар попить фанти. Зараз вона прийде, я вам покажу її. Коротше, я тільки що помилася і згадала, що я вам не зняла дівчинку, про яку я казала. <laughs> Вот. Я не хотіла відкривати ці баночки, поки не закінчила свої вже відкриті баночки, але я так хочу попробувати це.
Функцію, але я привезла з Карпат. Це також був подарунок на день народження. І останнє хочу попробувати цю нічну маску. Не знаю насправді. Точніше, це нічний крем. Берта.
Esta es mi habitación.
Vale, presenta algo, explica algo.
Soc la Berta. Ara ens anem a tenyir el cabell perquè som noies amb depressió que es tenyiran el cabell per sentir-se millor amb elles mateixes i tenim un nou look i sentir que ens cuidem. Perquè això és cuidar-se també, fer un nou look. I començarem una sèrie que li vaig recomanar ahir a la Lisa, si li ve de gust.
Sí.
I ja està, ja anem supermones, perquè són samarretes que si s'embruten no passa res. Y nada, vamos a por ello.
Я відчуваю, що це найбільша помилка в моєму житті. Ну ладно. Берта собі робить зачіску. А я воно з кудряшками, мене не видно. Зараз покажу вам. Ось, мені зробили кудряшки. Дивіться, яка красотень. А ось Берта. Погода у нас ужасна, звісно. Дощить не переставає. Я грязна вся. Не видно вам, ну ладно. І накрутили волосся, воно зараз все розпадеться під дощем. Уже наконец-то хоч сьогодні вам зніму мій рецепт роботи. Бо я думала, ай, у мене буде весь цілий тиждень, щоб зняти вам, як проходять мої уроки з учнями, і нафіга я так і не зняла. До речі, так волосся пофарбувалось. Дуже гарно. Ура! Значить, я постелила Піні пледик, і вона зараз піде закопуватися під нього. Це її... Ну, ти не прикупиш, мій віда. Мій відочка. Оп. Зараз ми її укриємо. Все, і Піня буде спати. Щось дуже рандомне. Я сіла на кухні просто потому, що жду, поки запечеться духовка. І кошарик до мене прийшов. Гляньте, яка прелесть. Ні. Прийшли, коротше, дивитися на дім, який збирається купувати його брат. Я не знаю, як так його зняти, щоб мене в тюрму не посадили. Коротше, дуже прикольний дом. Мені дуже подобається їхній сад і розташування просто нереальний. Дом маленький, 50 квадратів і дерев'яний. І вони ще сумніваються, тому що коштує 230 тисяч євро. Але якщо вони його куплять, то вони будуть його збільшувати і пристраювати. До речі, сьогодні нарешті сонечко. Тільки сьогодні, а завтра знову дощ. Хе.
Está uno en un
Зараз будемо грати в гру. Називається «Фашисти проти лібералів». Треба буде вбити Гітлера. Дві команди. Це вже 15-та гра. Граємо таке ж тепер з батьками. Ми зараз в магазині скупляємось. Хлопці купляють м'ясо. Там всі остальні пішли за своїми продуктами. Я з кетчупом і этим. Зараз будемо робити вечерю.
Привіт, мене Славе Берта.
Робимо фахітос. Дивіться.
¿Cómo se dice cocinar?
Готувати.
Ya, готувати. Taco francés. Cinco gotas.
І потім це все скрутимо. І такий калорійний вечір у нас. Зробило шаурму, всі шумлять, галдять. Сьогодні неділя, останній день влогу. Я умираю від жари. Сьогодні хороше сонце, хоча на обід передають дощ. І я йду на генеральну репетицію в театр. Дивіться, всі тут щось там роблять, бігають, пригають, вішають. А я сижу. Дивіться, воно в білому Матільда. Ну, актори. Всі щось тут крутять. Гляньте. Воно щось світ цепляють. Ще я вам трошки закулісся. Нам уже одягають мікрофони. Воно звукорежисер. Я вже з мікрофоном. В костюмі. Не видно мікрофон, щось він якийсь короткий. Ну, коротше, починаємо.
Quina colla de merdetes que sou.
Era el pastís més bo del planeta Terra. Després del primer n'he agafat un segon, i un tercer i un quart, i quan m'havia donat compte havia menjat un bon tros del pastís.
No one's gonna care if you don't care. So go and put some highlights in your hair. 'Cause you got a highlight 25.
Я вже почала завантажувати відео і потім згадала, що я якось дивно його обірвала. Тому я сподіваюся, що вам сподобався мій тиждень, сподобалось це відео. Напишіть мені коментар, поставте лайк і, можливо, буду знімати так кожен тиждень. Ну, а може, через тиждень. Що ви думаєте про це? Бажаю всім гарного тижня, <laughs> легкого понеділка і виспатись. Люблю всіх. Бувайте!